Дуже приємно сьогодні було зустрітися з колективом Рогатинського аграрного фахового коледжу, подякувати педагогам за їхню працю, побачити настільки талановита молодь, побачити, як також створюються умови для того, щоб діти, незважаючи на такий складний воєнний час, мали всі умови для навчання, для свого розвитку. Саме в цьому навчальному закладі поєднуються теоретичні знання з практикою. Ми відвідали Рогатинську лікарню, ми оглянули, які умови лікування створені в цій лікарні. Хочу зазначити, що крок за кроком дана лікарня вдосконалюється. Тут створюються належні умови для пацієнтів, для відвідувачів, які приходять сюди. чотири з половиною мільйонів – це є державна субвенція, яка направлена на Рогатинську лікарню, а саме терапевтично-кардіологічне відділення, яке зараз зремонтоване, і практично до двох тижнів там вже буде відкриття і там зможуть перебувати на лікуванні люди. В кожній територіальній громаді зараз, яку я відвідую, ми зустрічаємося з внутрішньо переміщеними людьми. Звісно, що кожна громада – це різні питання і такі платформи для того, щоб налагодити добру комунікацію, щоб всі питання, які турбують внутрішньо переміщених людей, ми приїхали і ми надали весь спектр і весь об'єм такої інформації. Зараз особливо питань, які стосуються підготовки до опалювального періоду, забезпечення відповідно дровами людей, забезпечення генераторами. Тут ми працюємо з міжнародними донорами. Ми також привезли продуктові гуманітарні такі набори від нашої американської благодійної організації «Джем». Це також підтримка для людей. І зараз, звісно, що будемо допомагати, щоб вирішити всі проблеми до опалювального періоду, тому що вони є нагальними.